Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз більшість томатів потребує видалення бічних пагонів та зайвого листя, щоб поліпшити вентиляцію та направити усі сили рослини на дозрівання плодів. Іноді таких відходів накопичується досить багато, як, наприклад, у мене. Чи викидати їх? Не варто цього робити, бо вони можуть стати нам у нагоді. Звичайно, їх можна викидувати на компост або робити настій для оприскування проти попелиць, павутинних кліщів. Можна висушити, а потім спалити то листя, щоб отримати цінний попел, який містить серед іншого калій, фосфор, кальцій, магній. Так, це усе дуже гарні рекомендації, але вони потребують сил та часу, чого в мене в цьому році точно не вистачає. Я зараз на городі одна, без чоловіка та сина, тому обираю найпростіші дії для ледачих. Тож, якщо у вас, як і у мене, дійсно багато помідорного листя, то його рекомендую укласти навколо стовбурів дерев та кущів. Запах цього листя дуже не подобається комахам, мурахам. А ще ця підстилка з шаром до десяти сантиметрів гарно обмежує розвиток бур'янів, запобігає надмірному випаровуванню води з ґрунту і, зрештою, гарно удобрює ґрунт. До речі, розкладання томатного бадилля навколо дерев та кущів – це такий екологічний спосіб контролювати популяцію мурах без використання хімії. Але ще дуже важливо, що для використання підходить тільки здорове листя без ознак хвороби. Тож рекомендую вам ці прості дії по використанню.